Привіт, я персональна стилістка і хочу сьогодні показати вам, як комфортно одягатися в міжсезоння. Тому сьогодні за допомогою кашемірового светру від бренду UNIQLO я хочу показати вам, як можна по-різному обігрувати джемпер, не лише як основну позицію в гардеробі, а й елемент аксесуарної групи, десь додатковий шар. Впевнена, вам буде цікаво. Взагалі, перше правило для того, щоб джемпер сидів дуже комфортно, це обирати його на розмір на 2 більше. Наприклад, на мені М-ка, але я б, наприклад, ще обирала L-ку для того, щоб під футболку він був ще більш вільним. І от перший варіант образу з цим джемпером я застилізувала з шортами-бермудами. Також тут гра фактур, тому що кашемір, класична тканина, шкіра. Також тут працюють кольори і раджу звернути увагу, я під низ одягнула футболку для того, щоб додати легкий багатошаровий ефект. Наступний аутфіт, де джемпер уже виступає елементом аксесуарної групи і такого додаткового шару. Я його пов'язала поверх. Це дуже зручно, коли, наприклад, зранку ще прохолодно, а ввечері вже спекотно в такий міжсезонний період, і можна собі спокійно накинути джемпер на плечі. Також тут дуже цікава гра фактур. Класно кашемір поєднувати з атласом або сатином, коли у нас м'яка пом'якшена в'язка і ось така блискуча тканина. Також один з найактуальніших стилістичних прийомів – це пов'язати джемпер на талії. Це також підкреслює талію і дозволяє вам одягнути джемпер, коли вже прохолодніше, теж слугує як додатковим шаром одягу. Я додала ось таку акцентну сумку, трішки теж погралася з фактурами. Внизу лакова шкіра, тут матова шкіра і ось ці джинси такі в стильовій естетиці гранж. І останній аутфіт на сьогодні на контрастах стильових естетик за рахунок спортивної стильової естетики, яка розташована внизу аутфіту, і більш такої романтичної деталі, а саме мережевного топу, який додала під низ, і джемпер використала як додатковий шар поверх. Також деталю є замша, яка у мене виконана в такому клатчі, і теж буде розслабляти цей аутфіт. Я трішечки заправила це все збоку для того, щоб додати асиметрії і видовжити лінію зросту. Сподіваюсь, вам сподобалось і було цікаво. Цим відео також хотіла наголосити на те, що кожна ваша нова позиція в гардеробі може працювати, якщо дуже класно її пропрацювати, обдумати різні аутфіти, різні варіанти стилізації в різних інтерпретаціях. Подумайте, як може річ цікаво і по-вашому виглядати у вашому гардеробі.